В Україні реально заробити гроші в інтернеті різними способами, серед яких фріланс, онлайн-курси, ведення блогів, YouTube-каналів, продаж товарів та послуг, а також використання платформ для виконання завдань, таких як опитування або мікрозадачі. Ось декілька конкретних прикладів. Веб-дизайн, розробка програмного забезпечення, копірайтинг, переклад текстів, віртуальний асистент, ведення соціальних мереж, монтаж відео, консультаційні послуги та багато іншого. Ви можете знайти замовлення на таких платформах, як Upwork, Fiverr, Freelancer та інші.